Спонсор показу ресторан Кілікія.
Обожнюю цей момент, коли на нашому робочому столі з'являються різноманітні інгредієнти, продукти, пательня, плита. І ми можемо з впевненістю сказати вам, що рубрика «Вітамінний ранок» студії програми «Ранок на Тисі» до вашої уваги.
Друзі, доброго ранку! Отже, сьогодні ми будемо готувати страву, яка впевнена, я впевнена, цю страву готувала кожна господиня. Ми будемо готувати сьогодні оладки, але оладки не прості.
Панкейки ми будемо готувати.
Ну, якщо, як Максим хоче. <coughs>
Зауважити, ми б хотіли осучаснити назву нашої страви, і це будуть у нас не оладки, у нас будуть панкейки з шоколадом.
Так.
Але будуть вони трошки незвичними, тому що використовувати ми будемо не лише звичайну муку, звичайне борошно, а і кукурудзяне борошно. До вашої уваги інгредієнти. В нас є борошно звичайне, борошно кукурудзяне, два яйця, порошок для печива, кефір, олія, ну і шоколад, сироп.
Ну, і я одразу хочу зауважити, що ось ці панкейки, вони є не тільки гарною стравою на сніданок, ви можете її приготувати і на вечерю, можливо, або на такий підвечірок. <coughs>
Можливо, десерт це буде дійсно млинці або ж панкейки з медом, з якимось сиропом. А зараз ви маєте змогу бачити рецепт цієї страви на ваших екранах. Все, що вам потрібно. Отже, два яйця, 50 грамів цукру, кефір, порошок для печива, борошно пшеничне та кукурудзяне. Насправді, в залежності від того, скільки панкейків ви плануєте зробити, не те, що консистенція, кількість, тобто борошно має бути відношення один до одного.
Консистенція може збільшуватися або кількість.
Тобто це може бути 100 грамів на 100 грамів, плюс так само не можемо сказати, скільки точно має бути в цьому тісті кефіру, адже дійсно може бути консистенція трошки рідкіша, трошки густіша. Дійсно, зізнаюсь чесно, ось цей рецепт побачив на одному з каналів в мережі YouTube.
Так, от, до речі, ми ж ділимося з глядачами, звідки джерелом наших рецептів.
Ми ж ділимося.
Цей раз ми спробуємо приготувати, повторити рецепт одного з фуд-влогерів.
Так, фудблогерів, якого звати Олег, він з міста Санкт-Петербург, і всі його знають як славного дружа Обломова. А насправді хлопчина, який в кожному випуску, в кожній своїй програмі говорить про те, що він не професійний кухар і готувати він не вміє. І насправді його шоу розпочиналося з того, що він рекомендував різноманітні рецепти, ті, які можуть собі дозволити приготувати навіть, як то кажуть, справжні нуби, які готувати не вміють взагалі. От. Ну а вже потім дійшло до того, що почав він готувати різноманітних піраній, крокодилів, змій, кобр, але тим не менше.
А потім дійшов до оладок з шоколадом.
Так.
І от він зауважує, говорить про те, що от основним інгредієнтом буде у нас сьогодні шоколад, як його обережно Зробити маленькими шматочками, от просто ви берете його. Він, звичайно ж, показував відео, як справжній чоловік, він просто потрошив цю трощив.
Так, він трощив просто цей шоколад.
<clears throat> Ось.
Ну, ми вже завчасно.
Магія телебачення, вона така, ми вже приготували нашу консистенцію, додамо тільки шоколад.
Так.
От поки Максим <coughs>
Насправді я його трошки оживлю. Ось це тісто.
пательню. Варто слідкувати за вогнем, не варто, аби пательня була дуже-дуже гарячою. Вони повинні добре пропектися. Як, ну, власне, млинці, а оладки ще краще, адже товщина вона <clears throat> більша, ніж у млинців.
Так, ну поки ти подрібнюєш шоколад, ти його подрібнюєш взагалі чи ні?
Так, звичайно.
Тому що ти з ним якось надто обережно до нього ставишся.
<laughs> Ні, я майже все. Я ж дівчинка, я ж, ну, хотіла обережно, тому що...
Боже, шоколадику, ми тебе зараз подрібнемо, і ти станеш інгредієнтом для наших оладок.
<laughs> Так, все, я вже майже все.
Але ти не хвилюйся, все буде добре. Ну, насправді це завеликі шматки, мені здається, і кожен з них.
Ну, от я зараз їх ще буду... Нам цікаво, з чим снідаєте ви кожного ранку? От, які страви готуєте?
І пропонуємо. Так, ми пропонуємо вам переглянути експрес-опитування, адже наші колеги вийшли на вулиці нашого міста і запиталися.
Я впевнена, що ми переглянемо трошечки згодом, пізніше потримаємо.
Ну, давай пізніше тоді.
Time is on my side. Time is like thunder. Hear it like thunder. All we've got are some days and I'm trying not to waste. Time is like thunder. Beating like thunder in our heads. Time is like thunder. At the end of your rope, keep on hoping against the hope. Oh. Time is fading away, so don't you lose a day. We can do what we say. Time is like thunder. Time is like thunder. I know, you know, I don't want to wait.
Like thunder. Time is like thunder. Hear it like thunder. All we've got are Sundays and I try not to waste. Time is like thunder, beating like thunder. Time is like thunder. I don't wanna wait.
Іванка вже майже подрібнила шоколад, і вже зовсім скоро, за декілька миттєвостей, ми будемо приступати до того, що будемо смажити наш перший панкейк. Давай трошечки.
От, давай, все, давай.
Ну, так.
Тут де менше, так? Особливістю є те,
Давай ти насипай, я буду казати досить чи не досить. Ні, насипай.
особливістю шоколаду цього є те, коли ви приготуєте, потім в кінці розрізаєте ваші...
Ну ти не цей, ну ти не спойлери, так.
Не поперед батька в пекло не лізь, але ви побачите, яка надзвичайна картина, коли цей шоколад він почне танути, і дуже надзвичайне видовище.
Побачимо. Ще трошки. Танути.
Насправді потрібно дуже добре розмішати для того, аби вся вийшла максимально однорідна консистенція, і от такі маленькі крихти, які залишилися, вони забарвлять наші панкейки в такий шоколадний темний колір.
Давай оці крихти так, дрібненькі. Я думаю, що достатньо.
Важливо, аби... Давай ще трішечки і все. Зверху.
Давай ще трішечки. Так.
Давай ми ще по...
Ага, ти хочеш, так?
Так, я ж теж хочу.
Що важливо? Що важливо? Кажи, що важливо.
Отже, важливим є набрати і зробити кожен панкейк максимально не товстим і не тонким, а таким, аби він просмажився.
Давай, ти піднось миску сюди.
Давай, я тобі буду допомагати. Отже, перша оладка вже відправляється на пательню.
Піднеси ближче.
Підношу. Ось. Важливим, аби густина була не дуже, аби ця речовина, ця консистенція була якраз такої форми, аби не розтеклася по всій пательні, але й не дуже густою, аби добре наш панкейк пропікся.
Я думаю, що достатньо буде такої форми і розміру. Так, і дійсно перевертати його потрібно в той час, коли він починає вже трошки пускати от такі бульки.
Ось, я буду...
Ну, але ну, кому ми розповідаємо? Насправді, я сподіваюся, що так.
Ви все знаєте, господині.
Ви все і так прекрасно знаєте, ми просто ділимося з вами цікавими якимись новими рецептами, які ми знайшли в тій чи іншій в тому чи іншому джерелі.
Хотіли б вам нагадати тим, хто тільки до нас доєднався, що ми сьогодні вже зустрілись, спілкувалися з нашими ранковими гостями. Це сьогодні були танцівники, так?
Так, Інна та Ярослав.
Тренери з танцю, вони в Ужгороді навчатимуть всіх охочих бачати. От Максим вивчив, показує вам, демонструє рухи, які він вивчив. Виходить у Максима. Насправді в кожного може вийти танцювати. Насправді мені здається, цей танець, та власне не тільки бачата, й будь-який інший, він допомагає людині почувати себе вільніше і відчувати, і вивчити мову свого тіла. От як вважаєш ти?
Ну, абсолютно впевнений, і мені здається, що те, про що казали тренери, що ти танцювати або вмієш, або не вмієш. Дійсно, якщо ти навіть танцювати не вмієш і в тебе до цього хисту немає, докласти трошки зусиль і все вийде. Іванка вже от трохи.
<laughs> От ми куштуємо залишки шоколаду, який залишився.
Цікаво.
Треба дегустувати ще і ще і ще.
Так.
А вам хотіли б розповісти про одну ужгородку, пані Оксану, яка виготовляє дуже, дуже надзвичайні композиції з фруктів. Ось на ваших екранах, звати її Оксана. Карвінг. Досить таке молода така течія в нашому Ужгороді.
Але вже достатньо популярна.
Але вже достатньо популярна, вже декілька майстрів є професійних в нашому місті. От господині нарізання фруктів, овочів для кожної господині є справою звичною. Але ці жінки доводять, що навіть це заняття можна перетворити у мистецтво. І зараз дуже популярним є, до речі, фруктові букети. Тому хлопці, ті, хто вважають, що дарма витрачати гроші на букети, які потім зів'януть, ось можна.
Не лише фруктові, й овочеві.
І овочеві також можна подарувати дівчатам, і вийде такий практичний, смачний подарунок. Також карвінг, не тільки овочі та фрукти стають об'єктом та предметом для обробки, вирізання, але і м'ясні вироби, сало навіть я читала, і різні сири. Тому тут поекспериментувати можна в будь-якому разі, і таке мистецтво, вона, власне, згодиться для подарунку, як подарунок для чоловіків навіть.
Ну, ти уявляєш собі якусь таку комбінацію з сала, можливо, якоїсь шинки, цибульки, огірочків.
Ще один подарунок на 14 лютого. <clears throat>
Ні, мені здається, що зарано трошки.
Ну, так, ну,
Цибульки, огірочків там, або ще якихось чоловічих улюблених закусок.
такий букет тут подарувати. Мені здається, це би було як мінімум смачно.
Просто зараз наш час настільки от все змінилося, що я не здивуюся, якщо жінка прийде до чоловіка і скаже: коханий, ось тобі букет з сала, огірків та цибулі.
<laughs> А мені здається, було приємно чоловіку.
Так.
Чоловіку було приємно, я впевнена. Дивуйте своїх рідних.
Ну, буде приємно, я ж кажу, що нікого вже цим не здивуєш насправді в наш час.
Хочемо вам сказати, дивуйте один одного, дивуйте словами, якимось подарунками. Це не обов'язково повинні бути речі, куплені за велику кількість грошей. Це може бути якась приємна дрібничка.
Це може бути увага, в першу чергу.
Це можуть бути панкейки з шоколадом, які ми сьогодні готуємо. От прокиньте зранку раніше за вашу кохану половинку і приготуйте їй панкейки з шоколадом. І скажіть, мене навчили це робити в програмі «Ранок на Тисі» 616191. Ну і ви ось так зробите приємно і нам, <laughs> <laughs> Майже допікся чи ще ні?
І нам, і <laughs>
От Майже допікся, ну а ми продовжуємо наш прямий ефір.
Майже допікся.
Зараз хотіли б все-таки разом з вами почути думки наших містян про те, що зранку вони готують. А опісля продовжимо наш ефір. Залишайтесь з нами.
Дружина все мене навчила. От один день жарене яєчко із ковбаскою, другий день варене яєчко із ковбаскою. І так, і чайок з лимоном.
У мене сім'я, тобто в мене кожен їсть різне. Тобто чоловік одне, діти друге. В мене ідеальний сніданок – це кава.
Творог или овсянка.
Картошку. Чому саме? Жарену.
Картошку фрі. Вона більш швидше ся готує.
Я каші люблю.
На сніданок, ну, в залежності від настрою, там або якийсь такий англійський сніданок, там, допустим, чай і бутерброд із сиром, або якась каша на сніданок, або яєчня, звичайно.
Овсяну кашку. Вона легко освоюється і взагалі це хороший сніданок. Ну, ще може яєчня бути.
Він має бути теплий, гаряча вода, не чай, не кава. І більше, мабуть, нічого. Ну, просто головне, щоб воно було комфортно і була межа.
Я не вибираю, що є, то їм.
Зазвичай пластівці, таке, фрукти, йогурт.
На сніданок я їм кашу, вівсяну кашу. Яєчницю подеколи. Так, а так і сирки люблю зранку. І п'ю перепелині яйця.
Все, що є, що купила в магазині, то готую.
Бутерброди, чай, кава.
Сосиски, бекон, яєчня, салати.
Ви знаєте, я як щира українка, я люблю дуже борщ готувати, я його вмію готувати. Люблю вареники, хлопці, дуже люблю. І з картоплею, і з капустою. Це наші галушки також.
Я не їм на сніданок те, що мені більше подобається, тому що це не дуже корисно, звичайно. Думаю, каша вівсяна з якимось сухофруктами.
Вівсяна каша. А? Здорово. Це пробіжка після пробіжки вівсяна каша.
Діляю уподобання з ужгородцями. Також дуже люблю зранку вівсяну кашу. От перший вже він готовий. Бачите, я ось так він виглядає. Досмажений він. Шматочки шоколаду, чому там трішечки чорніється, тому що ми не пересмажили. Це просто тому, що там шматочки шоколаду, і воно дуже гарно там все і смачно повинно бути.
виглядає Так само воно буде на смак.
Максим вже готується для того.
Давай, ти бери.
Я тримаю, тримаю, тримаю.
Так.
Ось, відправляємо на петельню. Можна не один, як ми робили перший раз, а можна навіть два одразу помістити на пательню, але наш панкейк вирішив, що ні, все-таки він один побуде поки що.
Але в нас, напевно, не вийде. У нас панкейк егоїст.
Ну, а ми поки що продовжуємо готувати. Я нагадую для тих, хто не слідкував за нашим ефіром, готуємо ми сьогодні ніжні панкейки з шоколадом.
З шоколадом.
Для цього потрібно мінімум інгредієнтів простих: це кефір, яйця, кукурудзяне борошно, пшеничне борошно, сироп, олія, цукор і сіль.
Ну, насправді, от сироп, топінги можуть бути будь-якими.
Так.
Це може бути як і якийсь сироп, або варення, або джем. Це може бути сметана, це може бути, я не знаю, якийсь ще шоколадний топінг, якщо вам недостатньо шоколаду, який є всередині саме ось цих панкейків. Це може бути згущене молоко, мед. Ну, тобто, все те, що вам так.
Тут фантазія ваша може розгулятися і все, що ви полюбляєте зранку. Мені здається, такий сніданок ідеальний для діток. Можливо, він не зовсім здоровий, адже тут досить таки багато шоколаду, до речі, Максим. Але тим не менше, я...
Досить багато шоколаду, до речі, Максим, сказала Іванка, яка дві плитки шоколаду отут щойно подрібнила.
Тут залишилось багато, Максим. Ну, але такий солодкий, солодкий сніданок ми сьогодні готуємо. Тим не менше, корисні тут інгредієнти, кефір,
Кефір, яйця, борошно кукурудзяне.
кукурудзяне борошно. До речі, кукурудзяне борошно. От мене одразу якось не складалося до певного часу уявити собі, як якісь сучасні страви можна готувати з кукурудзяним борошном, адже кукурудзяне борошно, воно звідти з минулого віє такою старизною.
Старовиною.
Так, старовиною, ось.
Ну, не знаю, насправді кукурудзяне борошно зараз надзвичайно популярне.
Токан, токан.
І воно додає, по-перше, нашим панкейкам, воно додає, от бачиш те, про що я казав, що шоколад, він топиться і витікає на пательню і трошечки буде пригорати, ну але нічого страшного.
О, нічого страшного, адже кукурудзяне борошно.
Отже, кукурудзяне борошно, воно надає такої текстури, трошки текстурності саме ось цієї страви, адже якби вони були просто з зернового борошна, то Іванка, як то кажуть, не влізла би носом туди, куди не потрібно.
<laughs> Я перевіряю. А от, до речі, у мене кукурудзяне борошно, воно в більшості випадків асоціюється тільки бабусею, яка готує дуже смачний токан.
З бабусею.
Бабуся з Колочави, передаю тобі привіт. Насправді ця людина вміє готувати токан, національну страву таку Колочави. Дуже і дуже смачно. І кожного разу, коли всі ми приходимо до бабусі, а нас чимало внуків, дітей, то всі разом готують, а потім всі разом їдять. Ну що може бути краще?
Я думав, навпаки, бабуся готує, а потім всі разом приходять і їдять.
Ні, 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 бабуся передає рецепт кожному з синів, так, і от невістки вже вчаться готувати і вже вміють.
З покоління в покоління. А онуки, онучки?
Онучки вчаться готувати панкейки з шоколадом, але я впевнена, колись до руки дійдуть і до токану. Не впевнена, що, можливо, ми в ефірі програми «Ранок на Тисі» зможемо їх реалізувати, адже печеться токан на печі, у печі. Тобто там ми тут ніяк не вмістимо в нашу локацію піч, але Можливо, колись і приготуємо.
Піч. От це те, про що ми говорили. Дивіться, зараз ви маєте змогу побачити, що ось цей панкейк у нас трошки чорніший став, але це через те, що досить багато цукру. Досить багато цукру, шоколад, так.
Шоколад і цукор.
І насправді, ну от ви маєте змогу регулювати саме ось цю скоринку, яка буде утворюватись саме на одному кожному з панкейків.
Ну, викрутився, молодець, зараховано.
Викрутився. <laughs>
А ми ж, друзі, продовжуємо готувати, але все-таки повинні сьогодні поспілкуватись з нашими ранковими гостями. Ми на них чекаємо. За кілька хвилин вони з'являться в нашій студії. Сьогодні ми будемо говорити про 105-річчя від дня народження відомого діяча мистецтв України, художника Гаврила Глюка.
Гаврила Глюка.
І виставка, яка присвячена до дня народження, відбудеться 9 лютого. Детальніше про цей захід ми вже поспілкуємось, власне, з ранковими гостями. Отож, очікуйте, ми до вас повернемось.
Ба-ба-ба-бам! От насправді буквально декілька миттєвостей залишається до завершення нашої програми. І перш ніж ми презентуємо вам ось ці млинці, я би хотів ще останній відправити на пательню, який, напевно, все ж таки досмажиться вже поза ефіром.
Поза ефіром.
Але тим не менше, я хочу вам показати, що дійсно.
Поза ефіром. Ну що ж, що ми робимо зараз? Це ми розрізаємо наші панкейки, аби їх можна було зручніше їсти, смакувати ними, і аби ви побачили цю красу.
Але перш ніж ми це зробимо, режисер,
Полиємо їх. Просимо операторів, режисерів, просимо максимально відтворити цю картину як абрикосовий, так?
крупний план, абрикосовий джем.
Абрикосовий джем, сироп Ростислави Богданівни з'єднується, зливається з нашими панкейками.
Ростислава Богданівни, до речі.
А зараз я, власне, можу вже приступити до розрізання.
Я думаю, виделку. До речі, виделку ми для цього так і взяли з собою в студію.
Тримати. Вигадали, так?
Так.
Ну, я сподіваюся, вийшло. Вийшло, дивіться. Зараз я покажу.
Ану, розгорни, ні, в інший бік.
Я так.
О!
О, як воно пахне!
Дивіться, оп.
Оп, і зараз ще трішечки джему. Ну, що може бути смачніше, ніж за цю красу? Шоколадні панкейки!
Я думаю, смачніше може бути лише з сметаною зверху.
Ну, друзі, на такій ноті зараз ідемо ми дегустувати. З вами ми прощаємось, бажаємо вам гарного ранку, приємного і смачного сніданку. Зустрінемось вже завтра о 7 ранку. На все добре вам і хай вам щастить!